Дорогі друзі, завершується дуже складний для нас 2023 рік. Озираємо пройдений шлях і звертаємо свої думки і помисли до майбутнього 2024 року, який ще й до того є високосним. Як жити далі? Як виживати людям похилого віку? Що нас чекає? А чекає нас низка важливих змін, як позитивних, так і негативних. Пенсіонерам обіцяють підвищити виплати у січні, березні та липні, збільшити розмір субсидій. Зростуть вимоги до стажу до 31 року. Доброю новиною є те, що тарифи у цьому опалювальному сезоні залишаться такими самими. Наразі в Україні діє мораторій, тобто заборона на підвищення окремих тарифів. Вартість послуг опалення, гарячого водопостачання та газу заборонено підвищувати на час воєнного стану. Холодна вода та електроенергія не підпадають під мораторій, проте ціни на них також не планують підвищувати. Отже, всі тарифи залишатимуться незмінними до кінця опалювального сезону, це як мінімум до квітня 2024 року. І це добра новина. Але тарифи є різними як у містах, так і в регіонах, хоча і залишаються на довоєнному рівні. Скажімо, у Києві вартість опалення 1654 гривні за одну гігакалорію, у Львові 1363 гривні, у Черкасах 1130, у Дніпрі 1741 гривня. За гарячу воду в столиці платять 98 гривень без 2 копійок за кубічний метр, у Львові 95 гривень, у Харкові 93 гривні. Добрим є те, що мораторій діє на розподіл природного газу. Клієнти Нафтогазу отримують газ за фіксованою ціною 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. Цей тариф встановлено ще до початку війни. Ціни на світло для населення становлять 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. І нам обіцяють, що до кінця опалювального сезону ніяких підвищень не буде. Це теж добре. Якщо у вас великі витрати електроенергії, то можна встановити двозонний лічильник, бо нічний тариф з 23 години до 7 ранку становить наполовину менше від загального тарифу, тобто гривню 32 копійки. Тепер щодо пенсій.
У 2024 році пенсіонерам кілька разів перерахують виплати, бо зросте прожитковий мінімум та мінімальна зарплата. Хоча прожитковий мінімум зміниться з 1 січня, перерахунок пенсій, надбавок і доплат до пенсій буде з 1 березня разом з індексацією, а не з 1 січня, як ми очікували. На жаль, так передбачено у законі про бюджет. Тому перерахунок пенсій у січні буде лише тим українцям, які досягли 65 років і мають 30 років стажу жінки і 35 років чоловіки. Всі перерахунки відбудуться автоматично, нікуди звертатися не потрібно. Аж у березні відбудеться підвищення пенсій у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму. Мінімальна пенсія з березня становитиме 2361 гривню. Зростуть доплати за понаднормовий стаж до 23 гривень 60 копійок за кожен додатковий рік. У квітні зросте мінімальна заробітна плата до 8 тисяч гривень, тому для пенсіонерів з повним страховим стажем гарантовані виплати зростуть ще раз до 3200 гривень. Працюючим пенсіонерам також буде проведено плановий перерахунок. Їм врахують додатковий стаж, який вони отримали вже після виходу на пенсію. Хочу сказати кілька слів для тих, хто не має трудового стажу і не заробив собі на пенсію. Тим, у кого стаж менше 15 років до 65 років, буде доступна державна соціальна допомога, а не повноцінна пенсія. Наразі це 2093 гривні. Соціальна допомога перераховується кожні півроку, залежно від змін у доходах. Однак не всі особи, які не отримали пенсію через брак стажу, можуть претендувати на цю допомогу. Людині може бути відмовлено в отриманні соціальної допомоги, якщо дохід сім'ї більший за прожитковий мінімум на одну особу за півроку, або якщо людина отримає інші виплати, працює чи має ще якесь джерело доходу. Підставою може бути наявність додаткового житла або більш ніж одного автомобіля на члена сім'ї. Ось коротко і все про новації у 2024 році. Мої щирі вітання з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Щасти вам у всьому! З вами був MARKOSVIT. До нових зустрічей!